Політик впевнений, голосування на всіх рівнях мають проводитись не частіше, ніж раз на 5 років. П'ятирічними мають бути і програми економічного розвитку країни. Насамперед треба налагодити бізнесу і реформувати аграрний сектор. На заваді цьому зволікання уряду з бюджетом на наступний рік, каже Віктор Янукович.
Правительство не хочет прозрачно использовать деньги налогоплательщиков. Они практически весь этот год его использовали на свое усмотрение, нарушая законы Украины, Конституцию, без согласования с Верховной Радой использовали бюджетные средства.
Лідер регіоналів не виключає спроби опонентів сфальсифікувати вибори. Однак Віктор Янукович запевнив, зробить усе можливе, щоб цього не допустити. На мітингу політик закликав до об'єднання усіх регіонів України заради створення сильної держави.
Надо поднимать производство, давать рабочие места. То есть без этого мы не сможем двигаться дальше. От выборов президента мы, наверное, как и все, ждем улучшения жизни, стабильности во всех отраслях, как для молодежи, так же и для пенсионеров.
Віктор Янукович пообіцяв учасникам мітингу проконтролювати виконання закону про соцстандарти. Партія регіонів готова допомагати людям подавати позови до суду, в разі якщо їхня пенсія з 1 листопада не зросла щонайменше на 75 гривень. Олена Горячева, Олексій Уманський. Факти ICTV.